Доброго дня всім! Вітаю вас на занятті з фізичної культури. Сьогодні ми з вами виконуємо фізичні вправи, розімнемося та трішки пограємо. Ну що ж, піднімаємося всі і разом починаємо!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Молодці! А зараз я вам пропоную виконати ходьбу з переступаннями через перешкоди. Як ви можете бачити, то це звичайні порожні пляшки в нашому випадку. І так, починаємо. Піднімаємо ножку вгору і гарненько, тягнучи носочок, переступаємо. При цьому наші плечики розводимо, спинку тримаємо рівно і ручки на поясі. Таким чином виконайте 10 повторень. Потім переходимо до наступної вправи. Повертаємось лівим боком і переступаємо кожну перешкоду. Ось таким чином. Ніжки піднімаємо обов'язково. Виконуємо 10 разів.
Повертаємось правим боком. І те ж саме гарненько переступаємо. Ось таким чином. Будь ласка, всі спробуйте. Заключна вправа на сьогодні – це перестрибування наших пляшок. Ручки на поясі і на двох ніжках ми перестрибуємо. Так. Повторити 6 разів. Нашою другою вправою сьогодні буде ходьба змійкою. Стаємо лівим боком і починаємо обходити, не торкаючись наших пляшок. Ось таким чином. Цю вправу також виконуємо 10 разів. Починаємо. А тепер трішки ускладнюємо вправу. І замість ходьби використовуємо біг. Теж обережно, щоби не торкнутися пляшок. Починаємо! Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «День та ніч». Коли ви чуєте музику, це означає, що на дворі день. І можна гратися, танцювати, стрибатися і радіти. Як тільки музика замовкає, вам потрібно присісти і зробити вигляд, що ви лягли спати. Готові? Починаємо! Ну що ж, малята, ми з вами сьогодні позаймалися, трішки погралися. До нових зустрічей! Па-па-па-па!